Шановні, зараз ми включили запис, я вибачаюсь. Е, починаємо засідання постійної комісії районної ради з питань законності, регламенту та регуляторної політики. Е, для з'ясування кворуму пропоную провести перекличку. Так, Губанов Сергій. Є? Є. Е, Горощенко Дмитро. Поки немає.
Він на змаганнях і він не може бути підключитися, бо він з дітками, вибачаюся.
Я, я так, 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 я, я, да. Добре. Коле, Колесник Сергій.
Так, є. Колесник.
Є. Колесник, я вибачаюся. Коле, Колесник. Так, е, Корнієнко Максим. Немає. Кротов Андрій є. Літвінюк Євгеній. Немає. Печериця В'ячеслав.
Є.
Є. Погодаєва Антоніна.
Є.
Є. Пугач Олена.
Є.
Редька Валентина. Не є, Валентина Івановна. Може, а не звук виключен. Ну, я вибачаюсь. Валентина Івановна, і ви чуєте нас? Ну так далі. Я, ми бачимо, що вона є. Романова Лариса.
Є.
Є. Е, Рушанян Альона. Немає. Так, отже, на засіданні, прису... отже, на засіданні комісії присутні вісім. Від загального складу засідання є правомочним. Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до регламенту, проект порядку денного та матеріали комісії вам було надіслано для ознайомлення на електронну адресу. Всі отримали. Є зауваження, пропозиції до проекту порядку денного комісії?
Ні, немає.
Немає. Дякую. Якщо немає пропозицій, якщо немає пропозицій, пропоную провести поіменне голосування за затвердження порядку денного комісії. Губанов Сергій.
За.
Дякую. Горощенко відсутній. Колесник Сергій.
За.
Дякую. Корнієнко Максим.
Я включила.
Кротов Андрій за. Літвінюк Євгеній. Печериця В'ячеслав.
За.
За. Слав. Вячеслав.
За, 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 за. Не чуть було?
Не чутно, да, ну за. Так, Погодаєва Антоніна.
За.
Дякую. Пугач Олена.
За.
Дякую. Редька Валентина.
За.
Дякую, Валентина Івановна. Романова Лариса.
За.
Хорошо.
Так, Рошанян відсутня. Е, За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Порядок денний затверджено. Дякую. Отже, на порядку денного винесено п'ять питань. Перше питання. Про визнання повноважень депутатів Миколаївськ- Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Доповідач Алла Васильівна Каштарян, заступник голови районної ради. Алла Васильівна.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, перше питання, яке виноситься до проекту порядку денного, це у нас про е, визнання повноважень депутатів Миколаївської районної ради. четвертого червня та двадцять другого березня відбулося засідання Миколаївської районної територіальної виборчої комісії, де були зареєстровані Артеменко Сергій Микола... Сергій Анатолійович, депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області, обрано за єдиним виборчим списком кандидатів в депутати від Миколаївської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» в єдиному багатомандатному виборчому окрузі замість виборшого Обуховського Олександра Вікторовича в зв'язку зі смертю. І друге, друга реєстрація депутата – це зареєструвати Челепчі Івана Олеговича, депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області, обрано за територіальним виборчим списком кандидатів в депутати від Миколаївської обласної організації «Політична партія «Слуга народу» у територіальному виборчому окрузі номер три замість Думановської Інни.
Комісія йде. Ні.
Тому е, ці депутати вже зареєстровані територіальна е, комісія. Ми повинні з вами на е, засіданні сесії просто визнати повноваження даних депутатів.
Ручка, дайте красний
Так, колеги.
Є питання з цього?
блокнот. У мене красний блокнот. Дайте, красний.
Колеги, є запитання до Алли Васильівни? Ну, я пропоную, ми з, ними, е, з депутатами познайомимося вже на сесії.
Так, так.
Коли вже буде. Так, так, я розумію, да? Ну, якщо немає,
Вони будуть на сесії, да. Угу.
якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові, ра- голові районної ради Ганні Коверзневій винести питання про визнання повноважень депутатів Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання на розгляд е, двадцять третьої сесії районної ради. Прошу голосувати. Губанов Сергій.
За.
Дякую. Грошенко Дмитро. Колесник Сергій.
За.
Дякую. Корнієнко Максим. Кротов Андрій за. Литвинюк Євгеній. Печериця В'ячеслав.
За.
Дякую. Погодаєва Антоніна.
За.
Дякую. Пугач Олена.
За.
Дякую. Редька Валентина.
За.
Дякую. Романова Лариса.
За.
Дякую. Рушанян Альона. Так, за вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рек- Рекомендацію прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення районної ради від грудня двадцять четвертого, від сімнадцятого грудня двадцять двадцять четвертого року номер три про припинення комунального підприємства Миколаївської районної ради Палац урочистих подій «Лілея». Доповідач Копійка Ігор, заступник голови районної ради.
На, на жаль, Ігоря Миколайовича нема, немає сьогодні, тому е, я доповім з цього приводу. Значить, ми з вами приймали рішення е, в двадцять четвертому році від сімнадцятого грудня номер три про припинення комунального підприємства Миколаївської районної ради Палац урочистих подій «Лілея».
Добре, прошу.
Ми пройшли великий, великий шлях, щоб його ліквідувати, але ж принесли вже документи всі, і приватний нотаріус сказав, що треба ще одне рішення про те, щоб надати повноваження ліквідатору, а ліквідатор у нас Копійка Ігор Миколайович, на укладення та підписання договору про розірвання договіру, договору купівлі-продажу, приватизації об'єкта незавершеного будівництва державної власності, укладено між регіональним відділенням Фонду державного майна України по Миколаївській області та комунальним підприємством Палац урочистих подій «Лілея», посвідченою приватним нотаріусом від тридцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Тому ми з вами обов'язково для того, щоб ліквідувати нам цю лілею, треба прийняти це рішення і надати Копійки Ігорю Миколайовичу ці повноваження як ліквідатору.
Шановні колеги, є запитання?
Є питання. А скажіть, будь ласка, на профільній комісії е, там наші колеги це питання вже розглядали чи ні?
І ще раз, питання,
Е,
Профільні комісії.
питання піднімалось на, питання піднімалось на комісії Дяченка, це остання комісія була в п'ятницю, воно не, не, не піднімалось на комісії з комунальних питань, тому що це питання ще не стояло. Ще ми не були у нотаріуса, і нотаріус нам не сказав, що це треба зробити. Тому це питання було у Дяченка на соціальній комісії в п'ятницю і на вашій комісії. Воно буде сьогодні розглядатися на президії і на сесії.
ну, дивіться, я б хотів, щоб спочатку ц- це питання було розгля- е, розглянуто профільною комісією. Ж, як воно називається? Ну, у нас не м- у нас об'єднані засідання комісії, але щоб спочатку е, колеги з е, продивились Ж К Х, да, да, да.
Ж К Х.
Я понимаю, ну, я понимаю вас, но, але ж це питання ще не розглядалось, бо ми не знали, що його треба вносити. Воно з'явилось в п'ятницю, а комісія Ж К Х була в четвер. Тому ми не виносили її в четвер, бо ще не знали. В п'ятницю ми вже її винесли. І виносимо сьогодні на нашу комісію. І буде сьогодні виноситися ще на президію і на сесію.
А треба вже буде виносити, тому що терміни.
Ну, мабуть, тоді, тоді я не готовий. Ну, ми, я, ми, я, не- я особисто не готовий за це з- проголосувати зараз, пото- тому що мені потрібно час з колегами, щоб розібратись.
Шановний, ну, як би думка кожного депутата ми поважаємо. Ну, я так розумію, що це технічне питання. Ну, я пропоную перейти.
А у меня тоже вопрос, можно? А зачем вообще его ликвидировать?
Так, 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 звісно, я вибачаю.
Можно как-то пояснить немножко?
Ну, що ж, ми ж це питання вже розглядали, вже є рішення нашої сесії, де сімнадцятого від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, щоб закінчити, ну, щоб закінчити повністю це вже цей процес, потрібно, от я ж так розумію, ти, Алла Васильівна, доповідала, що нотаріус сказав, що потрібно надати одному з представників, ну, тобто, це ліквідатору, це у нас Ігор Копійка, повноваження, тобто від нашої е, сесійного вона запросила, щоб сесія затвердила.
Ага, все, все, понял.
Ну, от таке от є питання.
Шановні колеги, е, я надам інформацію.
У
Е, Ми розглядали це питання і вирішили, е, так як його е, реєстрацію попереднього договору проводили в місті Нова Одеса, і е, нотаріус, який і провів ці дії, е, ми з ним зустрілися, поспілкувалися для того, щоб е, виконати рішення, яке було прийнято в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. І він е, потребував з нас додатково в п'ятницю в дев'ять часов ранку додаткове рішення. Тому ми його в п'ятницю і розглянули, і сьогодні вже вдруге розглядаємо і винесемо в одинадцять часов на президію для того, щоб е, зробити все так, як просить нотаріус. На нашу думку, достатньо рішення двадцять четвертого року, але він хоче, щоб було конкретно прописано, що ліквідатору доручити провести реєстрацію.
У мене є питання. Можна питання? У нас звучить е, в рі- е, рішення сесії е, надати дозвіл на роз, на розривання договору купівлі-продажу е, ну, об'єкту нерухомого майна.
Да.
Тобто є яке, ну, це не договір оренди, а саме договір купівлі-продажу. І Це, це майно не викуплено чи, чи як? Ну, я просто не можу зрозуміти.
В Новоодеській лікарні на території було недобудоване відділення, і воно належало фонду держмайна. Фонд держмайна е, заключив договор із Новоодеською районною радою про е, розбор е, даного, е, даної будівлі. Е, на протязі дев'яти років е, ніхто не розібрав це приміщення, і договір, відповідно, втратив свою юридичну силу. Але для того, щоб зняти з ліквідації це підприємство «Лілея», яке нам досталося в спадок від Новоодеської районної ради, от треба цей договор е, скасувати. А щоб його скасувати, кожен раз появляються додаткові вимоги. І от е, так як нотаріус вимагає, ми вже йдемо е, по його е, шляху, щоб закрити це питання. Е, Це треба розібрати приміщення, його ніхто не хоче розбирати.
Я зрозумів.
То- Тобто це е, кирпічне е, здання, приміщення, яке розрушено вже е, за счет е, дощів, е, дах там тече і так далі. О, то есть, ну, проблемне воно. Поэтому ми зараз відказуємося і повертаємо його назад фонду держмайна. І хай вони приймають далі рішення. Лікарні воно також не потрібно, тому що вона і так наполовину пуста. Тобто ніхто влажувати кошти туди не хоче.
Я зрозумів.
Угу, дякую.
Дякую.
Ще питання, колеги? Якщо немає, пропоную рекомендувати голові районної ради винести питання про внесення змін до рішення районної ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер три про припинення комунального підприємства Миколаївської районної ради Палацу урочистих подій «Лілея» на розгляд двадцять третьої сесії районної ради. Голосуємо. Губанов Сергій.
За.
Грощенко Дмитро. Колесник Сергій.
Утримався.
Корнієнко Максим. Кротов Андрій. За. Литвинюк Євгеній. Печериса В'ячеслав.
За.
Погодаєва Антоніна.
За.
Пугач Олена.
За.
Редька Валентина.
За.
Романова Лариса.
За.
Рушанян Альона. Так, за сім, проти нуль, утримався один. Рекомендацію прийнято. Так, далі переходимо. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до рішення районної ради двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ять про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Доповідач Алла Василівна Каштальян.
Е, Шановні депутати, це технічне рішення. Нам треба депутатів, які у нас вибули, е, вийшли, їх треба вивести із складу комісії, і ті, що заш- заходять до нас,
Оля Івановна.
депутати, їх ввести до складу комісії. Тому, тому згідно, згідно рішення, згідно рішення про внесення змін до рішення районної ради, перше, внести зміни до рішення Миколаївської районної ради від двадцять першого листопада двадцять четвертого року номер дев'ять про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання, а саме вивести Думановську Інну Миколаївну зі складу постійної комісії районної ради з питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики.
Олечка Івановна.
Друге.
Вивести Обуховського Олександра Вікторовича зі складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин у зв'язку зі смертю. Третє. Ввести Челапчія Івана Олеговича, депутата районної ради, до складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Четверте. Ввести Артеменка Сергія Анатолійовича, депутата районної ради, до складу постійної районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин.
Включає.
Це треба м, е, питання винести на розгляд сесії.
Є питання до Алли Васильівни?
Ні.
Нету, голосую за, и я вынужден отключиться.
Якщо немає питань, так. Ну, добре. Тоді ми зараз, я, ну,
Е, Ще раз,
Губанов так.
погано чуть.
Ні, все. Якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові районної ради винести питання про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого листопада двадцять четвертого року номер дев'ять про обрання складу постійної комісії Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання на розгляд двадцять третьої сесії районної ради. Губанов Сергій сказав, що за. Грощенко Дмитро. Колесник Сергій.
За.
Дякую. Корнієнко Максим. Кротов Андрій за. Литвинюк Євгеній. Печериця В'ячеслав.
За.
Дякую. Погодаєва Антонина.
За.
Дякую. Пугач Олена.
За.
Редька Валентина.
Микрофон хай включит, скажите.
Валентина Івановна, ви мікрофон включіть, будь ласка. Ну, ви за, так я розумію, да? Людмила, включіть мікрофон, у вас мікрофон виключений, Валентина Івановна. Там з- збоку, з лівої, з лівої сторони у вас.
Все, говоріть.
За, за.
Так, дякую. Романова Лариса.
За.
Так, Рушанян Альона. Вісім за. Рекомендацію прийнято. Дякую. Четверте питання. Дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Остапчук. Остафійчук. Так, Остафійчук. Доповідач Кашталян Алла Васильівна, заступник голови районної ради.
Значить, е, поступила заява від е, нашої депутатки Остафійчук Тетяни Григорівни про те, що вона хоче о, припинити повноваження депутата Миколаївської районної ради, вона в зв'язку з виїздом, тому дуже просила, щоб задовольнили її заяву і припини, щоб вона могла при- достроково припинити повноваження депутата Миколаївської районної ради. Заява є, зареєстрована, тому дуже просила задовольнити її прохання.
Так, шановні, чи є запитання до Алли Василівни? Якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові районної ради винести питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Остафійчук Тетяни на розгляд двадцять третьої сесії районної ради. Губанов Сергій, Грощенко Дмитро, Колесник Сергій.
Е, За.
Дякую. Корнієнко Максим, Кротов Андрій за, Литвинюк Євгеній, Печериця В'ячеслав.
За.
Дякую. Погодаєва Антоніна.
За.
Дякую. Пугач Олена.
За.
Редька Валентина.
За.
Дякую. Романова Лариса.
За.
Дякую. Рушанян Альона. За сім рекомендацію прийнято. Дякую. І останнє питання про проект порядку денного двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання. Доповідач Алла Васильівна.
Значить, е, до проекту порядку денного двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання е, пропонується п'ять питань. До речі, сесія у нас відбудеться завтра, сімнадцятого червня об одинадцятій нуль нуль. Будь ласка, завтра всі підключіться, щоб у нас був кворум. Значить, перше питання про визнання повноважень депутатів Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання ми з вами розглянули. розглянули. Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого листопада двадцять четвертого року номер дев'ять про обрання складу постійної комісії Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання розглянули. Про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради е, е, Миколаївської області восьмого скликання розглянули. Е, Про внесення змін до рішення районної ради від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер три про припинення комунального підприємства Миколаївської районної ради Палацу урочистих подій «Лілея» розглянули. І осталось, залишилось е, одне питання про передачу в оренду архівному відділу Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Єрохіна Зінаїда, головний спеціаліст Миколаївської районної ради. Будь ласка, Зінаїда Володимирівна.
День, шановні депутати. Е, Питання стосується передачі е, в оренду приміщень на першому та другому поверсі будівлі по вулиці Янтарна, шістдесят один, це в Корабельному районі міста Миколаєва. Е, Дане приміщення входить до переліку другого типу, тобто ті об'єкти, які можуть передаватися в оренду е, на пільгових умовах е, за одну гривну на рік.
Е, Даний об'єкт е, знаходиться в системі Прозоро, і архівний відділ Миколаївської районної військової адміністрації необхідним чином подав всі документи е, через особистий кабінет, е, там і заява, і перелік документів от- від організації, тобто всі документи необхідні для можливості укладання договору оренди подані в повному обсязі. Тому пропонується винести дане питання, е, за- е, підтвердити, ем, погодити дане проект рішення та, та винести дане питання на розгляд чергової сесії районної ради.
Колеги, є, чи є запитання?
Немає.
Немає, дякую. Якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові районної ради Ганні Коврижній винести зазначені питання на розгляд двадцять третьої сесії районної ради. Голосуємо, колеги. Губанов Сергій, Горощенко Дмитро, Колесник Сергій.
За.
Дякую. Корнієнко Максим, Кротов Андрій за, Літвінюк Євгеній, Літвіня... Літвінюк Євгеній, Печериця В'ячеслав,
За.
Погодаєва Антоніна,
За.
Пугач Олена,
За.
Редька Валентина.
За.
Дякую. Романова Лариса.
За.
Дякую. Рушанян Альона. Сім за. Рекомендацію прийнято. Так, колеги, ну ми закінчили всі наші питання. Чи є якісь там зауваження у вас, чи ще питання?
Ні, є пропозиція. Єдине, що, ну, е, я дуже постараюся, щоб завтра бути на сесії. Е, Можна попросити, щоб е, так само в нашу групу е, в Телеграмі скинули е, посилання на Zoom-конференцію, е, саме в Телеграм скинули. Ну, я завтра буду в дорозі, якщо буде змога, я вийду на зв'язок. Якщо ні, ну тоді вибачайте.
Звичайно, так, так, що скинуть.
То, що з пошти,
Дуже, дуже велике прохання до всіх депутатів завтра приєднатися в дорозі, не в дорозі, щоб у нас був кворум, тому що дуже, дуже, дуже важко збирати зараз комісії, і ми дуже, дуже надіємося, що завтра у нас сесія все ж таки буде, відбудеться, і кворум буде. Будь ласочка, постарайтеся зробити.
Алла Васильівна, м, якщо мені завтра зустріч назначать на
Тоді працювали,
Так, так,
заводі і вона буде припадати, то
працювали
ми,
вибачайте. Е,
я
ми зробимо, ми зробимо, так.
Там, я два тижні чекав е, на цю, яке, на цю зустріч, тому
Інтернетом.
Да, да.
Треба заплатити.
Так, шановні колеги, всі питання порядку денного комісії ми розглянули. Зауваження у нас ми вже обговорили. Якщо немає зауваження, всім дякую за роботу, бажаю гарного дня та мирного неба. Все буде Україна, слава Україні!
героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Дякуємо за
Слава.
Так, всім, да, всім до побачення.
роботу, да, дякуємо, що підключилися, дякую.
Всім гарного дня, до побачення.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Побачення.
Все, спасибо.
Так, так, а коли вони завтра сказали?
Година.